Подяка нашому Богу за цей вечір, який ми маємо навколо Його слова. І тема проповіді, яку я хотів би говорити, називається «Добрий пастир». І давайте прочитаємо Євангеліє від Івана, 10 розділ. Христос говорить: «Знову і знову запевняю вас, хто не входить до овечої кошари дверима, але перелазить в іншому місці, той злодій і розбійник. А хто входить дверима, той пастир овець. Йому воротар відчиняє, і вівці слухаються його голосу. Він кличе своїх овець по імені і виводить їх. Коли він усіх овець веде, то йде перед ними, а вівці йдуть за ним, бо знають його голос. За чужим же вони не підуть, а втікатимуть від нього, бо не знають чужого голосу. Таку притчу розповів їм Ісус, та вони не зрозуміли, що означає те, про що він говорив їм. Ми бачимо тут притчу Ісуса Христа, яку Він розказав людям, які його оточували. І ви знаєте, одна із таких картин відомих – це Ісус Христос, і тримає Він овечку, як добрий пастир. І ось тут ми бачимо, Христос говорить притчу про доброго пастиря, який, тут говориться, є ворота, йому воротар відчиняє, і пастир цей слідкує за овечками. І в Біблії ми знаємо, що дуже часто говориться про те, що Господь, Він є пастир. І ось відомий Псалом 23, в російському перекладі 22-й псалом, він говорить, що Господь – то мій пастир. І ви знаєте, коли ми говоримо ці слова, ми дійсно на серці в нас з'являється такий мир, що ми знаємо, що пастир, він за всім слідкує. І пастир, він про нас знає. І ви знаєте, я хотів би ще прочитати, це пророк Ісая, він також говорив на цю тему. 40-й розділ пророка Ісаю, 9 вірш, говориться: «Вийди на високу гору, благовіснику Сіону, заволай щосили, благовіснику Єрусалима, волай і не бійся, говори містам Юдеї, ось Бог ваш, мій владика Господь гряде у великій могутності, в його руках влада, його винагорода з ним, а його відплата перед ним. Як пастир він пастиме свою отару, братиме на руки ягнят і на своїх грудях носитиме їх, а дійних бережно водитиме». І ми бачимо тут, пророк Ісая говорить про те, що могутній Господь, якого все знаходиться, вся сила. І він зразу говорить, що він як пастир, який бережно дивиться за своїми овечками. І написано, що і на своїх грудях носитиме їх, а дійних бережно водитиме. І ми бачимо, що тут Господь в 10 розділі Євангелія від Івана, він говорить цю притчу до народу про те, що овечки є і пастир. І ось далі він пояснює цим людям далі. «Тоді ще сказав їм Ісус, знову і знову запевняю вас, що я двері для овець.
І ви знаєте, я коли подумав, от скільки раз ми на день заходимо в будь-які двері, наприклад. Ну, багато раз, да? Хтось там, ми виходимо на двір, йдемо в якийсь магазин, в церкву навіть ми через двері зайшли. Двері – це, так скажемо, такий розділ, скажімо так, іншої території. Коли будинок є і там є двері, то зазвичай ці двері вони зачинені. Тому що власник дому, він не хоче, щоб до нього будь-хто заходив. І ось ми бачимо, що Христос тут називає себе, що Він є двері. Він є двері, вхід на небо. І Ісус Христос говорить, 9-й вірш, «Я двері, якщо хто війде мною, той буде спасенний. Він увійде і вийде, і знайде пасовисько». І ви знаєте, різні є двері, скажімо, вони є пластикові, є дерев'яні, є ковані, є великі, є поменші, але Христос говорить тут про духовні двері. Духовні двері в небеса, духовні двері на благословіння, в Царство Боже, двері в Царство Боже. І ви знаєте, ці двері ми не можемо бачити своїми очами, тому що це духовні двері, але доступ до Царства Небесного, доступ до вічного життя, він знаходиться через Ісуса Христа. І тільки Ісус Христос є ті двері, в які ми можемо війти, щоб дізнатися і побачити там благословіння. І можна так зробити такий приклад, що людина, коли вона живе, вона кожен день будує таку стіну із своїх гріхів, кирпичик за кирпичиком, і ця стіна, вона може бути високою, товстою, але і вона відділяє нас від Бога, відділяє. Ми не можемо, скажімо, мати вільний доступ на ту територію. І коли Адам і Єва згрішили, Бог вигнав їх з раю і поставив ангела, який мечом повинен був охороняти цей вхід. І ви знаєте, у нас, я працюю на роботі в транспорті, і у нас є різні замовлення, різні клієнти дають різні вантажі перевозити. І ось на цьому тижні було одне цікаве замовлення, був тендер. Це було замовлення перевезти золу з ТЕЦа, золу в бігбегах 22 тони, з одного місця з Києва там перевезти в Івано-Франківську область. І там була така примітка, що це зола, вона волога, і вона тіче, ну, скажімо так, протікає, і вона буде текти, і вони зразу попереджують. Ми не виграли цей тендер, і добре, але я просто так подумав, що 22 тони золи, 22 тони пепла. Ви можете уявити собі цю, ну, от махіну, скільки це пеплу, і я так подумав, які люди, які там працюють, які будуть грузити цей пепел, навіть в бігбегах, вони, напевно, там їм треба досить таки багато води, щоб відмитися потім. І ви знаєте, так ми знаходимося перед Богом. Наші гріхи, вони Тобто так нас можуть зап'ятнати цей світ, що ми можемо бути такі, як в пеплі. Попробуйте з пепла там відмити руки або з якоїсь золи. Але тільки праведність Христа, тільки Христос нас може очистити. І ось тільки Христос, Він став цими дверима, який зробив пролом в цій стіні із наших гріхів, для того, щоб поставити туди двері. І щоб ці двері, вони були завжди відкриті. І коли двері відкриті, то ми можемо зайти в будь-який час, правда? Якщо двері відкриті, наприклад, в бомбосховищах, то люба людина в будь-який час вона може туди потрапити. І двері до Небесного Царства, вони завжди відкриті. Христос завжди відкритий для того, щоб приймати всіх до нього, хто до нього приходить. І ось далі говориться, що 9 вірш: «Я двері, якщо хто мною війде, той буде спасенний». Це спасіння, яке дає Христос, якщо ми входимо через ці двері, входимо в інший, скажімо так, в іншу територію. І читав таку історію, що називають його камінь Конрада. В Північній Кароліні в Америці в 1799 році один 12-річний хлопчик знайшов один камінь незвичного кольору, незвичної форми, і він приніс додому його. Вони подивилися, що такий невзрачний камінь, і вони його почали використовувати як фіксатор для дверей, щоб двері могли закриватися. І тільки через декілька там років вони дізналися, що це 8 кілограм золота. І ви знаєте, що так буває в житті, що ми можемо ходити через ці двері, ну от вони ходили через ці двері, і те благословіння, ті скарби, які були у них під дверима, вони не знали, що це є скарби. І ви знаєте, ці благословіння, які Господь предлагає, пропонує через те, щоб ми зайшли в ці двері, в Його зайшли присутність, це є значно більший скарб, чим ми можемо собі уявити. І якщо людина входить через ці двері, вона отримає благословіння. Але якщо ця людина може проходити через ці двері рядом, вона знає, що ці двері є в цій стіні, але вона не заходить в ці двері, вона втрачає благословіння від Бога. І тут далі говориться, що він увійде і вийде, і знайде пасовисько. Увійде і вийде через двері. І ви знаєте, це вільний доступ. Якщо ми, як кажуть, одна гривня, щоб зайти, а дві треба, щоб вийти. У Бога так немає, тому що у Бога завжди вільний доступ. Зайти і вийти. І ми бачимо тут свободу, яку дає нам Господь, що це свобода вибору, свобода в ньому, що ми маємо Вільний доступ і вільну волю, що робити. І ви знаєте, люди багато побудували різних дверей до Царства Небесного. Наприклад, є двері добрих справ, є двері якихось там умов, які ти маєш зробити. А Христос, Він є дверима, через які людина може прийти, і Він знає, що ці двері відкриті. Але, ви знаєте, я хотів би ще сказати, що є друга сторона така, що в Новому Заповіті говориться, що є ще одні двері. Коли людина входить в присутність Бога, входить в його життя, вічне життя, це все добре, але є ще друга половина, що є ще інші двері. І про них говориться Откровення 3 глава, 20 вірш, що я стукаю, ось стою у твоїх дверей і стукаю. Про які двері говориться в цьому місці? Про двері мого серця, так. Якщо ми відкриваємо свої двері серця для Христа, і Він в них входить, то людина змінюється. Але, як я читав колись, був такий курс серія 2.7, і ось там така є історія про таємну кімнату. Є там такий будинок, і цей власник будинку пригласив туди Христа, і він ходив в цьому будинку. Але була одна кімнатка, в якій були двері такі маленькі, в яку він не пускав Христа. І ви знаєте, ця кімнатка з цими дверима, і ключ був тільки у цього господаря, в ній були всякі там переживання цієї людини, її якісь думки, її старі якісь гріхи, про які вона, або якісь переконання. І ось там так змальовується, що ця кімнатка, вона була повна таких костей, які вже були там, і такий бардак там був. І ось цей власник цього будинку, він все-таки потім відкрив цю коморку для Христа. І якщо ми так для себе, чи є в нашому серці якась кімнатка, в якій є двері, від яких ключ тільки в нас, які ми наші переживання боїмося з кимось поділитися, але Христос, Він добрий пастир, Він той, кому можна відкрити своє серце. Тому що якщо двері до Небесного Царства відкрив нам Христос, і вони не закриті, вони вільні, то ми так само можемо вільно відкрити двері свого серця, міжкімнатні всі двері свого серця для Христа. І згадується Ной, коли він зайшов вже в ковчег, то там були одні двері, і їх закрив Бог. В один момент їх закрив Бог. І ви знаєте, ніхто вже не міг туди попасти. І навіть ті люди, можливо, які хотіли вже попасти в цей ковчег, але вони не могли цього зробити. І поки ще ми живі на цій землі, що двері до Небесного Царства, двері до вічного життя, вони є відкритими.
І далі 10-й вірш говориться, злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити і погубити. І я так подумав, що це за злодій? Ну, звичайно, що це сатана, да? Але які злодії можуть украсти нас щось? Злодії, які крадуть у нас якісь речі, то якби також це дуже погано. Але ми тут дивимося, що можуть украсти в нас, хто може вкрасти нас, наприклад, радість, або вкрасти якісь благословіння від Бога, або хто в нас може вкрасти це? Наші якісь з духовної сфери, або вбити наші мрії, або погубити наші якісь сподівання, або знищити нашу віру. Хто це робить? І кому ми відкриваємо двері? Написано також, що злодій, він приходить для того, що тільки для того, щоб украсти. Можна додати ще обманути і так далі. І як ми закриваємо наш будинок, ми піклуємось про те, щоб ніякий злодій до нас не попав, але чи піклуємось ми так само про наше серце, чи піклуємось ми, щоб у нас ніякий злодій не вкрав щось те, що нам дорого, щось те, що нас зближує з Богом, те, що наші якісь відносини, те, що нам дорого, те, що ми піклуємось про нього, його можуть просто вкрасти або його загубити можуть. І тут говориться далі, що «а я прийшов, Христос говорить, щоб ви мали життя і щоб ви понад міру мали». Це є різниця, що Христос приходить і прийшов в життя людини для того, щоб мала людина щось інше, мала благословіння. І тут говориться, що мала життя і понад міру. В інших перекладах говориться по достатку. Ну, що таке по достатку, понад міру? Це, як подумаєш, що це гроші, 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 гроші. Да? За гроші можна все, але не все міряється грошима. Це те, що ми знаходимося в Божих руках. Це є саме найбільше благословіння. І життя понад міру – це те, що ми не можемо якось його такими виміряти якимось моментами в житті, але ми знаємо, що ми в Божих руках, і цього достатньо. І ви знаєте, ще читав одну історію в Техасі. Один був такий фермер, його прізвище було Єц, і він жив в Техасі, на такому у нього було пастбище велике, він там пас своїх овечок, і він був бідний, і він там пас їх. І ось прийшли до нього з нефтепереробаючі, ті, хто добувають нафту, до нього прийшли і кажуть, можна ми у вас тут попробуємо пробити скважину і подивитися, чи там є нафта. Він каже, там можете, все одно тут нічого практично не росте, та без проблем. І вони пробили і подивилися, що там дуже багато нафти, і це зараз це одна із найбільших нафтових таких залежей саме в Техасі. І ось ця людина, вона в один момент стала багатою. І якщо подумати, чи знав він, ходячи там за своїми овечками, що в нього під ногами є велике багато золота, він не знав цього. І ви знаєте, що так можемо і ми не знати те, що ми маємо, ті благословіння від Бога, той захист, який ми маємо, ту любов, яку до нас має Господь. І він говорить, як ми читали в Ісаї, що він буде носити нас на руках. Він носить на руках. І далі говориться, 11 вірш, «Я пастир добрий, пастир добрий кладе свою душу за овець». І Ісус Христос, Він дійсно поклав за нас свою душу, своє життя для того, щоб ми отримали спасіння. Він пробив в цій стіні наших гріхів, пробив таку брешь для того, щоб поставити туди двері. Хто будівельник знає, що буває тяжко пробити стіну, в стіні дирку, і для того, щоб туди легше її вибити, чим вибити якусь там в ній окно таке вибити і поставити туди двері. І ось Господь це зробив для нас. І Він своєю смертю, своїм життям, своєю смертю зробив цей вільний доступ, що ми можемо зайти до Ісуса Христа. І ви знаєте, зараз багато людей тікає в бомбосховища або ховаються в погреби для того, щоб мати безпеку. То в Ісусі Христі ми маємо повну безпеку, якщо ми Йому довіряємо. І далі говориться, що наймит же той, хто не є пастирем, якому вівці не належать. Коли він бачить наближення вовка, кидає овець і втікає, а вовк хапає і розполохує овець. Наймит утікає, адже він наймит і про овець не дбає. Я пастир добрий, і я знаю своїх, і мої знають мене. Будемо молитися зараз, і хай Господь благословить нас, щоб ми могли пам'ятати, що Господь піклується про нас, що Він є наш добрий пастир, що Він приготував нам значно більше, чим ми можемо собі навіть уявити. І Він дає нам свободу вибору, Він дає нам можливість жити в цій свободі. І хто війде в ці двері, той знайде зелені луга, так як ці овечки, вони знайшли і знаходять зелені луга, і ось добрий пастир, він їх водить на добрі пасовиська, він їх водить, і вони там харчуються, і їм там добре, вони ні про що не переживають. І це така аналогія для нас, щоб ми, це духовна така метафора, щоб ми пам'ятали, що Бог про нас піклується, Він нас оберігає. І навіть в умовах війни, коли ми бачимо багато руйнувань, багато каліцтв і смертей, ми маємо надію на Бога. Як Настя співала, ми маємо надію на Бога, тому що нам нема більш до кого йти. Хай йому за все буде слава. Амінь. Помолимось.